Вслід за керівниками опозиційних політичних сил свої підписи під політичною угодою про створення коаліції в новообраній Верховній Раді України поставили і рівненські політики. Кажуть, роблять це з метою повернення України на демократичний європейський шлях розвитку.
Сьогодні лідери всеукраїнських сил, і Арсеній Яценюк, як голова Ради об'єднаної опозиції, і Анатолій Гриценко, і Борис Тарасюк, Народний рух, і В'ячеслав Кириленко за Україну, і Юрій Гримчак від Народної самооборони, і Сергій Соболєв від партії «Реформи і порядок» підписали цю угоду.
Підписалися під угодою представники ВО «Батьківщини» та «Свободи».
Метою є про спільні дії в майбутньому парламенті. Це є перше закон про імпічмент президента Януковича в парламенті, це є визволення політв'язнів Юлії Тимошенко, Юрія Луценка, а також відправити у відставку українофобський ганебний уряд.
Також опозиціонери закликали рівнян бути обачними і не вірити чорному піару, який застосовує влада. Олександр Туз, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.